Добрий день всім. Позачерговий політичний огляд. Цей тиждень має багато подій і дуже важливих для України. Хочу звернути увагу на одну подію, на виступ президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Там було три ключових моменти для України. Перший. Україна може відновити свою територію в міжнародно визнаних межах, і, тобто кордони до дев'яносто першого року. Другий момент – це Трамп сказав, що Україна настільки впевнена і настільки натхненна, що може піти і далі. Тобто йти на територію ворога і розбити його. І третій пункт. Він порівняв Росію з паперовим тигром. Пам'ятаєте, колись був такий фільм «Місце зустрічі змінити не можна»? Там термін був «дурілка картонная», тобто блеф. Це те, що серед бандюганів називається взяти на понт. Тобто обманом досягнути своєї мети, не затративши ніяких сил. Так що Трамп, по суті, Путінську Російську Федерацію назвав країною, яка постійно бреше і блефує у своїх взаємостосунках зі світом. От такі три цікавих моментики. Чому вони важливі? Якщо Україна може, на словах Трампа, звільнити свої території, це передбачає тільки посилену допомогу і відсутність обмежень в застосуванні військової допомоги. Якщо Україна може піти і далі, це означає, що буде Україні передана наступальна зброя і ніяких обмежень більше не існує. Ну і третій пункт. Трамп, по суті, повторив те, що колись сказав, як вважають, Бісмарк. Домовленості з Росією не варті навіть паперу, на яких вони укладені. От така жорстка правда. Про інші події будуть інші випуски. На цьому поки що все. Прохання підписатись на канал, поставити вподобайки, коментувати і підтримати автора.